У зв'язку із епідеміологічною ситуацією, що склалася у нашому місті, до вашої уваги пропонуємо переглянути звернення начальника Шепетівського управління Головного управління Держсанепідемслужби у Хмельницькій області Нечипорука Андрія Григоровича.
Шановні мешканці міста Шепетівки і району, в місті склалась наразі неблагополучна ситуація із захворюваності на кір. Наразі ми маємо вже зареєстровано 24 випадки, з них 22 дитини. Сьогодні відбулася нарада в міськвиконкомі за керування міського голови Антонюка Сергія Андрійовича. Були розроблені відповідні заходи, а саме, це перше – введення обмежувальних заходів у всіх навчальних закладах. Ці заходи включають обмеження або заборона, вірніше, всіх заходів з масовим скупченням дітей. Тобто дискотеки, конкурси, олімпіади, спортивні змагання, всі ці заходи вже відмінені. Друге, розглядалось питання проведення, виділення коштів для вакцинації. Згідно законодавства передбачено можливість така і необхідність проведення вакцинації в даній ситуації при погіршенні епідемічній ситуації. За рішенням міського голови прийнято таке розпорядження вирішити питання щодо виділення додатково 16 тисяч гривень для придбання відповідної вакцини для профілактики кору. Тому що імунний прошарок населення міста Шепетівка в межах 50%, що дає підґрунтя швидкому розповсюдженню даного захворювання. Далі хочу звернутися до всіх мешканців. Будь ласка, не відмовляйтесь від щеплень. Ми провели, Державна санітарна епідемічна служба провела відповідний аналіз, і саме діти, які не отримали відповідні щеплення, якраз ті діти і захворіли, і якраз ті діти в середній важкості. Тому треба робити щеплення обов'язково. Далі, уникайте масових заходів, уникайте масових скупчення дітей і інших таких заходів, щоб не було відповідного контакту і розповсюдження даного захворювання. Далі, запровадьте такі загальні заходи підтримки імунітету, тобто вітамінотерапія, призначення противірусних препаратів, наприклад, амізону. Далі, значить, керівникам навчальних закладів запропоновано, згідно мого припису, вести щоденний моніторинг стану здоров'я всіх дітей в навчальних закладах. Тобто щоденно діти будуть оглядатися медичними працівниками. І в разі мінімальних таких проявів симптомів кору, а це може бути на початку і такі ж самі симптоми, як ГОРВІ, Термінова ізоляція даних дітей і проведення відповідних заходів. Це робиться, вже робиться щоденно. І батьки, звертаюся до вас, якщо ви бачите, що такі перші симптоми є у ваших дітей, одразу йдіть, ведіть дітей своїх до лікаря-інфекціоніста, щоб своєчасно розпочати лікування і ізолювати даного хворого, щоб не передбачити такі питання по, значить, розповсюдженню, уникнути розповсюдження інфекційної даної хвороби. Хочу сказати, що ситуація на контролі Державної санітарно-епідемічної служби. Ми моніторимо ситуацію, всі відповідні заходи приймаються і, в принципі, на сьогоднішній час ситуація стабілізується, якщо ми разом, тобто ми, санітарна служба, медики, лікувальна мережа, влада, вже, значить, достатньо всіх заходів ми запровадимо, дана хвороба буде поборена.